Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як можна зробити щоденний побут комфортнішим завдяки нашим смарт-приладам із технологією Home Connect. Вона дає змогу під'єднати побутовий прилад до мережі Wi-Fi. Тож, якщо ваша нова пральна, сушильна або прально-сушильна машина оснащена нею, ви можете керувати своїм приладом віддалено з мобільного застосунку і насолоджуватися низкою супутніх переваг. Перш за все, свободою. Home Connect дає змогу підлаштувати побутовий прилад під ваш графік, а не навпаки. Закладіть речі в барабан, зачиніть дверцята, виберіть програму і активуйте на панелі приладу функцію дистанційного запуску. Відтак вирушайте у справах, а запустити процес ви зможете з телефона чи планшета у зручний час та бачити в застосунку перебіг циклу. З міркувань безпеки функція дистанційного запуску не передбачає постійної активації, тому її потрібно вмикати на приладі, щоб мати змогу запустити програму пізніше із застосунку. Якщо після активації функції знову натиснути кнопку дистанційного запуску, відчинити дверцята, натиснути кнопку «Пауза пуск», або якщо буде збій електроживлення, дистанційний режим деактивується і його потрібно повторно увімкнути на приладі. Крім віддаленого запуску і спостереження за приладом, завдяки Home Connect у вас буде персональний асистент, який за потреби підкаже оптимальну програму прання чи сушіння. У застосунку ви також зможете налаштувати деякі функції та параметри свого приладу залежно від моделі. Щоб розпочати користуватися Home Connect, потрібно виконати кілька простих кроків. Завантажте застосунок Home Connect із Play Market або App Store. Відкрийте його і натисніть «Додати прилад». Зареєструйтеся і створіть аккаунт Home Connect, указавши електронну пошту. Відскануйте QR-код, що міститься в інструкції зі швидкого запуску, яка надається в комплекті з вашим приладом. Якщо ви не маєте її при собі, вкажіть електронний номер приладу. Застосунок підкаже, де знайти цей номер. Далі потрібно активувати дистанційний запуск на приладі. Увімкніть машину і зачекайте приблизно 10 секунд. Натисніть і утримуйте протягом щонайменше 3 секунд кнопку дистанційного запуску на панелі. Далі у застосунку натисніть «Пошук приладів». Дотримуйтеся подальших вказівок у застосунку та в інструкції до приладу, активуйте Wi-Fi на приладі та під'єднайте його до своєї домашньої мережі Wi-Fi. От і все. Приємного користування і дякуємо, що обираєте Bosch.